Друзі, в нас наїхало дуже багато цікавих автомобілів на продажу. Нагнали реально дуже велику кількість автомобілів на наш автомайданчик. У нас вже близько 200 автомобілів наявності. Знаходимося ми місто Львів, Торфяна 19, княгині Олі 106 і другий, третій майданчик на Зеленій 149. Друзі, є автомобілі по найнижчих цінах в Україні. Дуже багато привезли нам нещодавно біля 10 автомобілів з Європи дизельних. Дуже багато цікавих, навіть мотоциклів в нас є в продажі тепер. Всі автомобілі можна придбати і у лізинг, і в кредит. А також, якщо ви хочете побачити каталог всіх наших автомобілів, які є в наявності, ви можете перейти по силочці на головній сторіночці в наш телеграм і там ознайомлюватися з цінами. Ціни всі є в телеграмі або попередніх відео гортайте догори і дивіться. А якщо, нагадую, не хочете дивитися, без проблем. В телеграм забігаєте, там є ціни, характеристики, опис всіх автомобілів, які в нас є в наявності на всіх наших трьох автомайданчиках. А в наступних відео ми зазнімемо про дизельні наші автомобілі, які в нас є в межах 15 тисяч. Дуже класні автомобілі. Так що слідкуйте, підписуйтесь, ставте на хрестик, будемо раді вам допомогти підібрати хороший автомобіль. До зустрічі!